Тільки у нас і тільки сьогодні прибиральниця, ну просто прибиральниця миє підлогу.
Остача і програма «Шкільне життя». Зараз ми знаходимося біля Боднарівської школи, про яку знімемо декілька репортажів. Хлопчику, ти що, запізнюєшся?
Я? Наскільки?
Уже на півгодини.
Ха, ну то добре, що не на годину. Мені мама каже, що в мене все ціле життя впереді.
А це що за опудало?
Я буду, це моя дівчина.
Боже, яка красива!
Ага, красиво. Е-е.
А чому ти смієшся?
То я добрий, тому сміюся.
Я знаю, чому ти смієшся. Ти що, накурився?
Ні, я не курю. Я тримаю, щоб не випало, і затягую, щоб не затушилося.
Катерина Остряча, а ви класне плаття, воно нове.
Так. Ні, просто вибрати з перволь. Дівчинко, ти що тут ходиш? Хочеш нам щось розказати? Добре, дивися туди в камеру.
О, камера! Я ще ніколи, ніколи не бачила камеру. Добрий день! А я пам'ятаю свій перший день у школі, коли мене мама за вуку сюди притягла. А мене зразу до мого тата відправили. А мого тат мене навчив говорити букви. Букву А, букву В, букву Р і букву И. Катерина Остряча, Катерина Остряча, добрий день!
Доброго дня.
А можна зробити з вами селфі? Селфі, селфі!
Добре, я зараз спробую.
But first, let me take a selfie.
Ой, тут так гарно вийшло. Кину в інстаграм. Але що? Wi-Fi на пароль?
Так.
Розкажеш мені, будь ласка.
Та я щось не знаю. Ну та добре, два, п'ять, десять, три.
Закрий п'ятачок! Марш учитись! Я вам що казав? Пароль нікому не казати. Завтра, що батьки були в школі. Я вас на ноль помножу. І тебе теж.
Ой, хіба так можна?
Я вас так розумію, так розумію. Я ж
Знову в щось вляпалась.
А ти що думала, що ти в казку попала?
Добрий день, можна?
Можна, можна, заходьте. Зараз у нас педрада буде. А Осадча вже пішла?
Ой, та ледве здихалася. А ви чого так пізно педраду скликаєте? Бо мені ще за вами тут мити доведеться. Бо відколи в учительській з'явився Wi-Fi, педрада стала проводитись довше.
Ой, та зараз не про це. Заходьте, заходьте. Отож, розпочнемо нашу педраду. Тепер вона буде проводитись частіше, оскільки діти стали дуже важкими.
Ой, мені дуже, дуже важко. Я така приходжу до своїх, кажу їм sit down, а вони мені обурюються, що я їх даунами називаю. Help me, please.
Повірте, та це ще нічого. Ось прибули у нас оті два нові учні, оті Марсики. Мені стало цікаво, як вчителю географії, що ж вони знають про Марс. Питаю, на, на чию честь назвали їхню планету. Вони ж мені відповіли, що на честь шоколадного батончика Марс. Ой, та я вже не дивуюся, бо коли запитався, що вони не почули про Панамський канал, вони ж мені відповіли, що в їхньому телевізорі такого каналу нема.
Ага, в кожній школі свої страсті, Мартасі. А ви чули, що в нашій школі що? Двієчниці прибиральниці на золоту медаль пхають.
А то нічого, що вона теж дочка директора, ні?
Любі друзі, не кричіть! У мене голова ще після восьмого березня не перестала боліти. І взагалі чому директор не веде педраду?
Та тихо, тихо, не говорять.
Та хіба це проблема? У нас тут КВН району на носі, а їм наука в голові.
Ой, чула, чула таке. А знаєте, що ще чула?
Що?
Що Бабій Наталія Йосипівна в журі буде. І знаєте, що я придумала? А давайте напишемо їй лист, аби вона нам щось трошки помогла.
Але дивіться, щоб ви ініціали з Ольгою Бабій не переплутали, а то розголосять по телевізору, та ще й, не дай Боже, в жовту пресу занесуть. Давайте, давайте, пишемо листа.
Пиши, шановна Наталя Йосипівна, та з великої букви пише неуку. Та неук закресли, що ти понаписував? Що ти пишеш великими буквами? Вона подумає, що ми на неї кричимо.
А напишіть наказуємо.
Ні, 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 ні.
То щоб звернула увагу на ваш лист, бо вона як таке прочитає. Нічого собі, а ти? То хто мені посмів наказувати? І в кінці напиши жартуєм, жартуєм, просим.
Кому поставив?
Ні, ні, закресли. Пиши любим, любим, просим. Не наказуємо, але так, з посмішкою. Напиши з повагою Боднарівські, Боднарівські марсики.
Ой, я так переживаю, чи дійде той лист, чи не дійде. Розумієте, зараз вже не ті часи.
Та нащо вам того листа? О, та вона там ось у журі сидить!
Любі друзі, не панікуйте! Тихо, тихо! Дихайте повільно та глибоко. І так зараз легенька музичка.
Собі легенько.
Ой, яке прекрасне в нас журі, в нім присутня пані Наталі, подарує бали немалі, а за це ми купим їй землі, хоч земля в нас дуже дорога, але варта цього вся вона, як поможе нам вигравати, ми дозволим з нами кентувати. О Боже, яка Наталя, серед журі краща краля. Просим, даруйте нам бали, поки марсики вас не вкрали. Бо знайдем болючішу точку і влаштуємо вам заморочку. Не сприймайте це як погрозу, а прийміть від нас цю розу.
Выходи за меня замуж. Ты давно ведь об этом мечтаешь. Выходи за меня замуж, ты звезда.
Ой, мати Василева, що нині за день то такий? Ви розумієте, поприїжджали депутати, щоб Марсиків з перемогою привітати. А у мене ще підлога не помита.
Я тобі за що гроші плачу?
Та ви розумієте, вони мали вчора приїхати, приперлися сьогодні.
Йой, ти кастеня майова! А ти що, не виділа, які в нас дороги? А ти знаєш що? Не приперлися, певне, виборами пахне.
Ой, та я помию.
Добрий день, я Олег Ляшко, лідер радикальної партії. Голосуйте за Ляшка, і марсиків в моїй команді стане більше. Ось і Сеня прийшов.